Навіщо потрібна стратегія розвитку громади? Головною метою стратегії є ефективне використання її внутрішніх ресурсів, а також доступ до зовнішніх, оскільки грантові кошти надаються на ті статті витрат, які вказані в стратегії розвитку громади. А для інвестора демонструє надійність і готовність громади до сталості. Хто має розробляти стратегію? Робоча група фахівців із залученням громадської думки. Це тривалий і системний процес, який вимагає чіткої послідовності. Якою є логіка розробки стратегії? Перший етап. Проводиться збір та аналіз соціально-економічного стану. Другий етап. Презентуються результати аналізу, а також результати опитувань активу громади, мешканців і підприємців. Третій етап. Остаточно формулюються та обговорюються стратегічні й операційні цілі. Четвертий етап. Тривають громадське обговорення та ухвалення основних цілей стратегії. І п'ятий етап. Розробляється план реалізації стратегії розвитку громади. Як довго триває цей процес? Маємо отримати стратегію вже в жовтні 2023 року. Приділи трохи свого часу і бери участь в нашому опитуванні.